Работає Максим. Максим работав в 5 часов утра.
А потом будете кусать локти.
Ого, Максим работа, ого.
Так, дальше.
<laughs> Следующая работа.
На следующую работу пішов.
<laughs> О, работаем, работаем. У-у-у. На нову тачку, на квартиру.
А що за херня вообще?
Ого, це ти бабло фармиш, Максим.
Да, 770.
Що не зробиш заради сім'ї?
Да. Подожди, це ще не все. Тут ми роботу. 5% на телефоні. Йо.
Ого, Максим, не діло.
Так, тут.
Слідуюча робота. Тут теж треба порішати справи.
Так, оп, 48к. А тут у нас що ж такое?
<laughs> Ти слишком не зарабатывайся, Максим, ти пожалій себе, пожалуйста.
Тихо, тихо. Я акула, Я акула бизнеса, а вы, блядь, я работаю в криптовалюте.
Пожалей здоровья.
Иди нахуй. Ага.
Ого. О.
Есть. Сходив на роботу. І моя любима.
Блумчик.
Блумчик, це мої братани.
Ого. Ой, скільки ти вже там? О, да, тут Нових лиц нема, да?
Сім. Да. Нема, нема.
Хорошо.
Тільки ізбрані.
Ответственні можуть брати за цю роботу.
Точно. Ну, нема нікого ответственного за мене. Я. Це просто факт. Уф, сімка, ти бачив насипав?
О, хомяк, хомяк, да-да-да. О, да, хорошо, прокачав, ё-моё.
Угу. Алло. Да-да-да. Біткоін? Да, не, це прошлый век. От хамстер коін.
Бля, тільки що реально подумав, що тобі хтось позвонив. Ого! Ого, тобі що реально дзвонили?
З Британії?
Тепер ти що, інфлюенсер?
Я інфлюенсер, да. Хамстер Комбат інфлюенсер.
Офигеть.
Мені дають 100 біткоїнів, 100 ноткоїнів, 100 тонкоїнів, 100 літрів бензина якоїсь заправки. І 100 непонятных монет на путешествие на якусь гору.
Офигеть. Офигеть. Блін, не зря ми работали, чуєш, чувак, не покладая рук. Після роботи работали і на роботі работали.
Просто я не можу. Я, ну.
Чувак, нам треба пожаліти себе, бо ми слишком багато працюємо. Весь капіталізм держиться тупо на наших пальцях.
Ми п'ємо мажорну воду. І дихаємо. Правда, ще безкоштовним, но, як президент сказав, ти не можеш просто так дихати. Чи як він там казав?
Ну, щось типу, да.
Неважно, вообще неважно.
Да. Він просто в криптовалюті не работає, то він не розуміє.
А він в других сферах работает, там бабки. Він работает вообще самі офігенні сфері, да.
В сфері <laughs> обслуговування.
Там, де да, сфера обслуговування, там, де торгують оружием.
<laughs>
Це сама вигідна сфера вообще в мире. Це ж надо було? Ти ж це ж.
Да.
Це...
Кажуть, знаєш, типа, сфера обслуговування невигодна, там, хто там, офіціанти.
Угу.
Ні, це вони просто не в тій сфері обслуговування працюють. Треба служити народу.
Знаєш, що я тобі скажу? А, оце істина. 30 років обкрадали Україну, да? Після совка. Крали, блядь, поколіннями вже, отут уже накрались, уже не то, що стида, вони вже просто нема куди ложить. Прийшла нова власть, да? Оця остання. Вони далі обкрадають страну. І знаєш, що вони зробили? Вони пішли далі, вони не остановились на Україні, вони зараз обкрадають весь мир. Тупо клянчать бабки везде, з усього мира, а потім по карманам його розфасовують. Ти прикинь? Ти прикинь, блядь? Ебать. Think about this. Ти понимаешь? Європка бабки дає, там, Японія бабки дає, Австралія, Штати бабки дають. А у нас, блядь, по 20 гривень собираємо, блядь, потому що...
<laughs> На бронік.
А действительно, а у мене, типа, друг, який теж пригає, Шева, ну ти його знаєш, наверное.
Ну да, це ж скидують.
Він, блядь, собирали йому, блядь, на шмотки 30 тисяч гривень, ти прикинь? А, блядь, що? Ми вообще, я, чесно, я не чувствую тих бабок, які нам дає
Весь мир.
весь мир. Зато оці всі, блядь, ти бачив кошового?
А ти чувствуєш бабки, які дають крипта? Ну ладно, ми ще не почувствовали.
Я ще на роботу хожу.
Ну да.
Сначала надо отработать.
Да.
Типа, я не жалуюсь. Я просто в ахуї з того, що вообще, блядь, происходит. Як можна вообще було обворовать страну, а потом обворовать весь мир і чухать себе нормально?
Ну чо, львівський торт мені сподобався, класний.
Пиздец. Львівський торт?
Ну да.
Що це таке?
За лям.
А, <laughs> 400 тисяч?
Чи, ну я не помню, чи мільйон, чи 400.
400 тисяч вроде. Охуенно, да. І все, і нормально.
Не, ну скажи, хороший ж торт. <laughs> Все-таки свої гроші стоїть.
Да. Свої гроші.
<laughs>
Да. А нам не перепало.
Да.
Я, ну, иногда мені кажется, що цей сюр, ну, типа, дальше вже нема куди. От, типа, все. Це вже тупо пік піздеца, все, більше хуйні буть вообще не може.
Не можу бути.
І тут просто починається. Там оці долбойоби, які покрали. А, хто там сидів ТЦК, уйобок, який накрав там щось там на 10 мільйонів. Випустили під заставу там 1,5 мільйона. Закрили діло за те, що не було доказательств. А потім цього чувака фоткають за границею. Чувак собі просто потусувався, виїхав за границю і скільки там, не знаю, 8,5 лямов у нього на руках, і він такий: Successfully, нахуй. Все зробив, що надо.
Успіх.
Да, і всі свої підтягнулись такі, і отак вони і виїжджають.
Бидло успіх. <laughs>
Вообще. Правда кажуть, що війна для бідних. К сожалению, так і є. І плюс це ще бронювання економічне. Типу, що ти будеш платити якийсь налог за свого работника. І типу тобі якась бронь буде. Вообще, що таке нахуй бронь?
Ну, те, що ми скидувались на другу акробату.
Ну, це да, це я знаю бронь. Як це можна бронювати людину, щоб не забрати її на фронт? Кого ви бронюєте? Ви бронюєте тих, кого якраз треба забирати на фронт. Що за хуйня? Ви бронюєте поліцейських, Нацгвардію якусь, типу, яка тут якісь підрозділи, і держпрацівників, ті, хто давали клятву на вірність народу. І будь сам народ. Просто пиздец. Полнейший трэш.
Предлагаю отправить туда всіх железнодорожников. Ого!
Ну, железнодорожников?
Угу.
Что он там будет делать?
Дорогу в Європу проложу.
А, ти бачив последнє, що було? Що депутати підтримали самі собі дополнительні зарплати за рахунок тих денег, які надсилає нам Європа.
Європа, да.
Давай я тобі покажу одну штуку. Короче, є така програма. Я от заявочка така є. Є допомога. Вона називається у нас в країні.
Хоч чимось допомогли.
Короче, в чому заключається суть? Суть заключається в тому, що європейські всякі інституції надають. Блядь. Ще раз. Надають якісь певні кошти, щоб допомогти людям, які пострадали від війни. А так же само. Сейчас, секунду. У мене щось тут новеньке. Ага. <clears throat> Так от, Європка надає гроші для того, щоб ці гроші розподілились серед українців. І кожен українець може подати цю заявку. Тобі там дають якихось там на то время перечислили якісь деньги. Якщо поділити на всіх українців, то було по 4 тисячі гривень, щось таке. Но тем не менее, це якісь деньги для того, щоб прожити якийсь певний період, правильно? Тобто, ти ж не можеш, типу, та ну воно все одно не поможе, що це 4 тисячі гривень. А прикинь, якщо людина без їди і просто сидить і реально от, ну, не може.
Мгм.
Їй кусок хліба, це, блядь, іще дополнительно 6 днів жизни, да? Ну, якщо так взяти. Так же само ці 4 тисячі гривень. І ці гроші присилає Європка. А Європа ж не може контролювати, як розподіляти всі ці деньги. І Україна через Дію, через є-допомогу, сорі, не через Дію, через є-допомогу розподіляє ці деньги серед людей.
Угу.
І кожна людина може подати заявку. В начале війни, я, кстати, не знаю, тут, наверное, не написано, коли я подав. Да, не написано щось. Коротше, як тільки почалась повномасштабка, я поняв, що це буде піздець.
Я понял, что надо сразу же, знаешь, типа 29 червня 22 года подав. Не спиздів.
Угу.
Півгода пройшло, короче, почти. Після початку повномасштабки я понял, що большой сім'ї їбалом не щелкають. Я подумав, ну-ка я візьму і просто подам заявку. І вже 24-й год, скоро вже 2 года, як ця заявка просто прийнята. І все. І є допомога, бачиш, міжнародна написано.
Угу.
І вони ці бабки вже давним-давно спиздили. Уже їх і немає, і цих інституцій не существує. І я такий думаю, ахуєнно. Там щось Україна предлагала платити деньги тим людям, які за кордоном, українцям.
Угу.
Україна хоче платити тим людям, які за кордоном. Їм і так платять там деньги. Типа, соцвиплати, ну ти шариш, соцвиплати всякі.
Угу.
Я не знаю жодної людини у нас в Україні, ну, з мого окруження, кому б Україна виплатила якісь виплати за те, що хоча б, блядь, якась допомога житті. Ні їди якоїсь гуманітарної, ні одежі, ні якихось, не знаю, розходників, там туалетної бумаги, чи, не знаю, чи носки якісь, <laughs> чи мило, ні денег, вообще нічого, абсолютно. Тільки требують з людей. То есть, принимаю решение, знаєш, як таракан виживе, ой, цей таракан кажу, <laughs> плесень виживе після ядерної катастрофи. Так само і українці. Надо підстраюватися під всяку залупу. І сейчас, коли ми, по суті, будемо замкнені в своїх домах, правильно? Все вже піздець, і переміщатися по городу вже не можна буде. Ми будемо працювати в криптовалюті і заказувати через глеків, в дужках Глово. Через глеків будемо заказувати їду.
Если там хтось ще буде работать.
Если там, ну да, женщины будут работать. Ну, равноправие у нас же, как бы европейские ценности, да.
Угу.
В смысле? Воно, дивись, опять же, но из новостей. До нас на роботу будуть брати всяких чучмеков из Гваделупы, из всяких Панам, з Індії.
Якщо не вийде повернути. <laughs> Блядь, просто відкрив рандомну групу і просто. Якщо не вийде повернути своїх біженців додому, Україні доведеться запрошувати мігрантів з інших країн. Це будуть люди з менш розвинених країн, робочі сили Україні не вистачає вже зараз. Чого не можна зробити там спецпідрозділи найомників, просто нанімати людей, які будуть воювати за гроші. От.
Так гроші що ж спиздили?
Ні, ну українці ж получають гроші за те, що вони воюють. Вони, блядь, це так, звісно, звучить, получають гроші. То не гроші. То залупа, яка опять іде по кругу, як вони самі собі закуповують. Шкода просто, що якісь чучмеки будуть. Воно в Києві 40% не вистачає забудовників, работників. 40%. І будуть при всяких оцих панях начальника. А, блядь, такі дома нахуй будуть строить.
А мінус.
Москва для русских. <laughs> Просто пиздец. І типу, знаєш, саме обидно, що ти тут знаходишся, і ти просто дивишся, як твоя страна погибає. І ти не можеш просто закрити очі, і <laughs> ти не можеш просто дихати повітрям.
Ти можеш тільки воно ганять черв'яка по екрану.
Да, це повна, повна пізда.
Ну, ганяє черв'як. Фармить хліб.
<laughs> Да, ми работали сьогодні цілий день. <clears throat> Я ще й на двох роботах. Ну, це не вважається. На одній роботі работав. Ми так. Ти їздиш, блін, по вулицям і понакупляли ксіонки всякі, повставляли собі, і вони так блимають тобі глаза. І реально голова болить від того, що тобі вже вблимались ці фари. Днем, кстати, работать классно. Я всегда ночью работал. Ну, типа, після роботи їхав на другу роботу. А днем работать классно. Оказывается, так.
Типа як зараз в 6 утра.
Я бы, кстати, хотів попробовать виїхати отак.
Рано утром.
Мгм. Я думаю, це cool. А ну давай проверим. Ну, интересно.